Є реальність, а є ілюзія. В цьому житті реальність, коли ми будуємо життя на основі Слова Божого, тому що Бог наш Творець, і Він запланував на життя кожної людини свій божественний план, щоб людина була щасливою, щоб людина була благословенною і щоб її душа врятувалась для вічного життя. А є ілюзія, коли людина нехтує Божим Словом і живе, як їй заманеться, не знаючи Бога, тоді її душа йде в пекло, а на землі вона нещаслива. Запрошуємо вас на недільну онлайн-конференцію по вивченню Слова Божого, щоб ви пізнали Бога через вивчення Його Слова, щоб ви пізнали божественний план на своє життя і були щасливими. Запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб бути в силі Духа Святого, щоб виконати своє призначення на цій землі і врятувати свою душу для вічного життя. Будьте благословенні!